Ковбаска, буженина, овочі та найголовніше – яйця та паска. До найбільшого українського свята Великодня залишилось трохи більше тижня. Тож саме час підрахувати, скільки буде коштувати великодній кошик. Сьогодні ми оберемо продукти для родини з 4 людей. Дізнаємось, скільки потрібно буде витратити для пакування великоднього кошика.
Найдорожчими складовими кошика залишаються м'ясні вироби. На місцевому ринку ціни на домашню ковбасу та копченості у господинь майже однакові. За півкілограма просять 150-170 гривень. Вибір найрізноманітніший.
Все в одну ціну, так, 340, 320. Поки ще не беру. Можливо, ще рано.
Ми самі власники, ми виробляємо домашні копченості. У нас доступні ціни, навіть можна казати, доволі нормальні ціни. 320 за кілограм.
Свіжі овочі у кошиках тепер теж не дивина. Щоправда, люди беруть небагато. Ціни кусаються, та й сезон ще не розпочався.
Минулого року до великоднього кошика брали декілька помідорів, брали на гілочці помідорку чері, одну-дві перчинки. На сьогоднішній день огірочок 160 Тернопіль і 190 Умань. Помідорка 130, 150 і 180 Уманська наша українська.
Сир також один із складових великоднього кошика. Продавці кажуть, ціни на нього піднялись незначно, а деякі навіть впали.
За пів кілограма 130-140 гривень. Деякий сир піднявся на 3%, а деякий подешевшав на 4 гривні.
І куди ж великодній кошик без яєць? Минулого року їх вартість сягнула 70 гривень. Зараз ціна знизилась.
Беруть потрошечки, беруть на свято. 50 таке червоне, біле, таке бежеве 55.
А от найголовніший атрибут Великодня – паска на прилавках ще не з'явився. Продавці кажуть, буде за декілька днів. Та ціну на пасочки прогнозують вищу, аніж минулорічну – близько 90 гривень. Тож за десяток яєць, пів кілограма ковбаси, м'яса та твердого сиру, а також декілька овочів та одну пасочку доведеться заплатити трохи більше, ніж 700 гривень.